Ти знаєш, я схрещую просто пальці на те, що була б тепла зима. З однієї простої причиною, бо ми знову на порозі, друзі, блекаутів. Росія з упертістю просто якогось, я не знаю, маньяка уже тиждень щоночі просто атакує наші енергости-, енерго, е, енергетичні об'єкти.
Угу.
У різних регіонах вже запроваджують навіть локальні відключення світла, от таке буває.
Однак московські боти розганяють паніку в соцмережах, мовляв, відключення світла вже тривають по всій Україні. Причому в самій "Укренерго" це спростовують. Та от чи стане це нашою реальністю вже зовсім скоро і чи готові українці згадати свій досвід життя в темряві, розповість Олександра Кулібаба.
Росіяни знову намагаються повторити сценарій зими двадцять другого року і занурити Україну в темряву. Напередодні окупанти вгатили по енергооб'єктах Запоріжжя, регіон без світла. Проблеми з електрикою через обстріли також у Чернігові, Івано-Франківську, на Черкащині та у Львові.
Відбуваються локальні блекаути, коли ворог е, намагається знеструмити е, великі е, міста, е, які є і хабами з постачання там певних елементів для фронту, і є е, великими містами, де мешкає дуже е, велика кількість українців. Раніше були атаки більш е, масові по великим об'єктам. Е, сьогодні вони точкові. Ворог прекрасно вже розуміє нашу систему.
Минулого тижня Росія атакувала енерго- та газооб'єкти в східних та центральних областях. Найбільшої шкоди завдали на Чернігівщині. Там без світла залишилося майже п'ятдесят тисяч споживачів. Складна ситуація й на Сумщині. В регіоні діють погодинні графіки, розгорнуті пункти незламності.
Аварійні відключення ніхто не може виключити, і атаки можуть приводити до того, що фактично в будь-якому регіоні люди будуть без живлення певний час.
Водночас масштабного блекауту, впевнені експерти, в Україні вже не буде. Держава має досвід з попередніх років, знає, що робити і як з цим боротися. До того ж, енергосистему до таких атак енергетики підготували. Та чи готові українці знову сидіти без світла?
Морально і фізично вже готові, вже скільки років, звичайно, все добре. Є павербанки. Ці станції зарядні повіддавали, правда, на фронт, які там купували, то таке, але ми живемо так, що у нас поряд всі кафе з генераторами.
З минулих років залишились повербанки, лампи. А здебільшого в минулі блекаути я працював постійно, навіть вдома не був. Там і заряджався, там свої справи робив.
Стрічки, які підключаються, лед-стрічки. А загалом це лампочки, це павербенки, стандартний набір. Ми знаємо, в яких ми умовах живемо, то ми маємо бути до цього готові.
Повністю готовий, нічого не боюсь. Є великий павербанк, який може закрити всі мої потреби. Ось раніше був Е, Ліфт е, з генератором зараз немає, але є міцні ноги, тому була грілка е, для їжі е, туристична. А лампочки були, замовляв з одного китайського сайту, е, не буду говорити якого. І я їх вставляю в павербанк, і в мене світиться кімната.
На план Б Україна ще й може імпортувати електроенергію з інших країн, але тут є нюанси, кажуть експерти.
Не завжди у європейських партнерів є та електрична енергія. Ну і головне, у нас є так звані прайскепи, тобто верхні ціни на електричну енергію, коли ми не можемо купити електричну енергію у наших європейських партнерів через те, що її вартість вища, ніж ті граничні ціни, які у нас встановлені регулятором.
Національна компанія «Укренерго», яка відповідає за магістральні мережі, має певний запас обладнання і має сформовані резерви, трансформатори невеликої потужності, обладнання, яке необхідне для регіональних компаній, його купити не дуже складно. Але інша проблема, де взяти на нього гроші, і оце вже геть інша розмова.
Окупанти вдарили, зокрема, і по цивільних об'єктах, які забезпечують постачання газу під час опалювального сезону.
Обстріл останніх двох тижнів якраз руйнуються ключові елементи критичної інфраструктури, які забезпечують тепловою електричною енергією кожен об'єкт, або це дитячий садочок, ми бачили це, як було на, в Києві, на Київщині, або школу, або лікарню.
Фахівці радять мешканцям багатоповерхівок заздалегідь дізнатися, чи є в будинку резервне живлення для насосів водопостачання та опалення. А вдома завжди тримати запаси води і харчів на випадок непередбачуваних ситуацій. Але якщо росіяни хочуть занурити українців в темряву, їм й самим доведеться пройти через цей шлях. Збройні сили України в боргу не залишаться. Що таке блекаут, зможуть побачити навіть в Москві.